У Луцьку восьмого серпня попрощались із відомим забудовником Віктором Чорнухою. Нагадаємо, його життя раптово обірвалось сьомого серпня. Віктор Чорнуха усього кілька днів не дожив до свого сімдесятиодноріччя. Відспівування провели у Свято-Троїцькому кафедральному соборі. Попрощатися прийшли сотні лучан. Серед них і близький друг Віктора Чорнухи Михайло.
Це мій був один із кращих друзів. Завжди енергічний, веселий, завжди хотів жити, працювати і любити. Так що це дуже тяжко нам сьогодні з ним прощатися, тому що молодий, не думали, що він буде. Дві неділі назад ще зустрічались на день народження. Ну, і от таке невідомо, що дуже тяжко нам, жаль втрачати друзів. До останнього працював, на роботі був до останнього.
Провести в останню путь Віктора Чорнуху прийшли і його колеги. Лучанин Андрій розповідає, працював із забудовником понад двадцять років.
Я скажу, це згусток порядності, так, професіоналізму і доброти людської. Я би так сказав про нього. Дуже порядний у відносинах, дуже порядний. Це на сьогодні рідко буває, а, а він дуже порядний у відносинах. Для міста він дуже багато зробив. Мінялися, мінялися голови міські, а він працював. А він працював. Для міста він зробив дуже багато.
Років двадцять зналися, зналися так і, і по роботі, і, і так дружили, і зустрічалися, і була в нього така слабість карти пограти. От. Шикарна, просто прекрасна людина, ну, сталося, як сталося, нема чоловіка. Ми е, жаліємо, а так як він дуже багато зробив і для міста, для людей, ну, це дуже порядна людина.
Співпрацювала не один рік із Віктором Чорнухою і лучанка Тетяна.
Я його знаю, наприклад, як людину, ми працювали, працювали, мається наша, наша фірма, їхня організація, надійний партнер, завжди виконання, тобто, що стосується будівництва, нічого не можу сказати, якість, вчасна здача будинку в експлуатацію, це саме він. Понятно, знаючи його, що він ще з часів радянських, да, був забудовником, хай маленької там спеціалізованої установи, але все ж таки дійти до такого рівня, це теж каже про людину дуже багато, що людина все ж таки ціленаправленно працювала, добилась, добивалась, добилась свого. Дуже шкода, сімдесят років – це не той вік, щоб уходити з цього життя. Що багато, напевно, планів було, багато всього. Знаю, що ніколи не відмовляв допомозі. Особисто у мене була ситуація і, чесно кажучи, позвонив, запропонував, що нема проблем, якщо треба щось, кажіть, допоможемо. Я дуже вдячна за це. Думаю, таких людей у нас мало. Він відноситься до тих, яких треба пам'ятати, згадувати і поважати.
Зазначимо, Віктор Чорнуха – почесний громадянин міста Луцька, який назавжди запам'ятається містянам як відомий забудовник, талановитий керівник, голова наглядової ради «Луцьксантехмонтаж», як людина, яка багато зробила для розвитку міста та його соціально-культурної сфери. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким померлого.